Добрий день, друзі. Ось така осінь в моєму садочку. Падають листя черешні. Тут ще їх повно хватає. І тут бабі Ніні хватає роботи немерено. Ось такі красуні гортензії в мене ще є. Ох і красуні, друзі, ох і красуні. Знайшла арматуру. На вулиці проходила, там стройка йшла. <laughs> Лежали такі викинуті арматурини, то я їх прихватила. Полярбір, отакий ж красивущий, дивіться, який гарний. Так, ринсам фрамбосіні. Це жовтень, друзі, це в жовтні таке. Така краса в мене тут ще в жовтні. Франц Мельба. Ще така розовенька. Ну, хости вже вон такі сякі. І жовтенькі, і зелененькі. От. Тут у мене подбівочка йде. Ну, чуя, як завжди, зі мною. Гейхери лаймлайти. Красиві такі в мене це такий кусочок газона. Тут усе цвітуть хризантемки білі. Не прибирала ще півонії свої. Ось. Отут така красота. Ось я вам покажу Кенді Ділайт, яка красивуща. Ох і красиво. Дивіться, які збиті, збиті квіти в неї. Не можна витримати. А ось вона як разом з е, Пінк Промісе. Оце така шапка Пінк Промісе. Червона. Ось я вам поставлю руку, друзі, ось ця моя рука, а оце ця квіточка одна. Ось дивіться, яка, яка квітка здоровенна. Це Пінк Промісе. Ну і це, я вам сказала, Кенді Ділайт, вона теж здоровенна. А ось такі червоні квіти ще у Пінкендроза. От такі здоровенні, здоровенні. А що дивіться, ще бутончики не розкриті є, ще може й зацвісти. А тут уже ось зацвіла. Ось дивіться, одна біло-рожевенька. Тут ось теж гляньте, тільки дивіться, який февраль місяць. Февраль, говорю. Е, господі, жовтень місяць. І вони в мене тут цвітуть, і ще й думають по новій зацвітати. О, ось така красота. Біленькі зацвітають, ці розовенькі розовіють. Дивіться, скільки кольорів виходить на одному кущі. Ось як красиво.
Ой. Так, як завжди, баби випадає кусок пам'яті. Щас. Не Франц Мельба. Щас. Це один кущ із ваніли Фрайс. Я вам вже декілька разів знімалась. Дивіться, який красивіший. Він червоний, червоний, друзі. Я з вікна кухонного бачу таку красу. Така здоровенна висока гілка, та їх тут декілька гілок. Ось. Вже багато їх пообрізала на букети. Дітки приїжджають у гості, то я їм букети роблю. Отак ванілка Фрайс, і ще одна ванілка. От, а ось як лаймлайт як стоїть. Подивіться, подивіться, що воно робиться. Не знаю. Ну, у прошлому році набагато менші були, друзі. А в цьому році дуже великі. Ще невідомо, які будуть на слідуючий рік. От добре, що коли відео робиш, то можеш порівняти роки, коли як ростуть наші рослинки, коли підростають, коли починають мінятися. Ось яка Ренсан Фрамбосіні. Зараз я вам покажу ось так. Так, друзі, ось так Ренсан Фрамбосіні. Ось вона деревенна. І оця ось здоровенні, які гілки. Ви ж тільки подивіться, які здоровенні гілки. От. Ну і поларбір підв'язала його. От такі здорові, здорові, здорові гілочки поларбіра. Ой, полярного медведя. Ось такі в мене тут уже листя повно, очітки ще живуть. О, ось дивіться, який вуду очіток красивий. Осінній окрас червоний, червоний. Оце такий очіток вуду. О, гарнюні, гарнюні. Так. Зараз перейдемо, покажу вам, що ж там робиться в мене в садочку. Листя літає. Ось, підійшла я вам, друзі, до цієї красивої крупнолисної гортензії. Подивіться, як у неї поміняли листочки. Це Саорі. Вона мене не цвіла в цьому році, бо я її, видно, погано вкривала, друзі. Тож перепадів багато було в лютому місяці. І, видно, я то відкривала, то розкривала. Ну, коротше, понадіялася на те, що вона буде цвісти. Бо в мене не було такого, щоб вона пропускала цвітіння. А це вона таки не зацвіла, але поміняла колір листя. Ви ж тільки подивіться, яка красивуща коричневі кольори. І рядышком же ж іде дуболисна, красунечка дуболисна.
Падають, падають листочки. В цьому році тільки одна квіточка була в дуболисної, а в прошлому році у неї було дві гілочки. Отакі, ще не поміняла колір. Надіюсь, що так як дуболисні гортензії міняють колір на червоний. Так, друзі, ось покажу себе трошечки своїх тут цю клумбочку з гортензій, з хосточками, яких я пересаджувала спеціально голубі кольори. Це йде Blue Ivory. Голубі, голуба колір. А це Fernline. Дивіться, у них дуже схожі листочки. Я їх спеціально оце перенесла сюди одне до одного, щоб можна було ці голубі хосточки порівняти. Тут іще йде в мене Амазона. Дивіться, така маленька амазона. Вони після пересадки вони швидко не наростають. Так, а оце ось нова посадка Лазер Джем. Це осіння посадка, друзі. Лазер Джем. Так, а ці всі остальні вже жовтенькі. Зараз перейду, покажу вам іще. Ось показую, як виглядає Сані Халсеон. Геть, наче для неї і осені немає, в горшечку сидить. Отака красунечка. Листочки, дивіться, з білою кайомочкою. Строгі такі листочки, побачимо, що ж, яке воно виросте, бо це тільки посадка цього року. А це Лизер енд Лейс. Вона красива, але її в цьому році достали слизні, друзі, не замітила, де вони бралися. Тут це нова посадочка. У мене їх в прошлому году цих слизнюків не було, а це в цьому році ось посадочку мою і так прикрасили, ажурна стала, але зелененька. Друзі, ось показую вам, як стоїть моя карусель. Гляньте. Така здоровенна, здоровенна, геть не темна, не жовтіє, дуже гарна. Це називається карусель. Розділилося декілька вже діляночок є. Отак ще піонів не прибирала. Ось такі ловкі в мене. Такі симпатичні помаранчеві хризантемки. Разом з біленьким попалося. Ось так, зараз покажу вам. Оцей же куточок я вже знімала, що він ось такий ловкий, ловкий хризантемки із офіопогоном нігр. Так, друзі, а все починає розкриватися щось, щось неймовірне. Це посадка прошлого року. Вона, дивіться, як пізно-пізно, жовтень місяць вона тільки починає. І ці тільки-тільки починають ось. Починають, починають. Отака ложечка. Мої любимі хризантемки, ложечки. От. А там біленькі, гарнюні, отакі красивущі. А це така здорова, здорова гілочка, а вже все, все, де вона достає. Так, а покажу вам ще я оцю гортензію, яка пізно-пізно розпушилася.
Це Strawberry Blossom. Вона дуже-дуже пізня. Дивіться, який ніжний колір. Наче тільки, як ті починали тільки такого кольору, то вони зараз темно-червоні. А ця сама пізня, друзі, це Strawberry Blossom, вона сама пізня. В неї листочки, пелюсточки такі тонюсінькі, ніжні-ніжні. Отакий кущик, це в неї другий рік вона цвіте в мене. О, так що в неї потенціал ще є. Ще побачимо, які в нас будуть. Зараз пройдемося ось до цієї, до графіті. Ось так до цієї графіті. Ой, красуня моя, вона така тут свободна стоїть на, на уголочку моєї дорожки. Ну там внизу бобо маленька ще, то поприбираю, там в мене подставки для моїх е, квітів, які я виношу на вулицю е, на канікули. Тепер там осталися тільки полочки. І ось така графіті. Дивіться, який кущ шикарний. Шикарний кущ, це місяць жовтень. Красота, красота, друзі. Хмарки підтягуються, е, обіцяють, обіцяють нам на завтра дощик. О, чуїха, чихає. Да? Чихаєш? Пальтішка, бабушка, я тобі пальто оділа, щоб ти не замерзла. Ну да. Зачепилася за гілочку і вилізла з тої шуби. Ой, і шуба осталася на вулиці. От такі в нас тут бувають випадки. Так, друзі, ну ось о, залишилося трошки в мене яблучок райських, залишу їх для птичок. В цьому році вже й, в цьому році менше урожай, як у прошлому році було. В прошлому році було багато. Дуже багато. Це будра, висить подарунок у мене. Перший раз мені прийшли, коли я отримувала е, хаконіхлою варігатною, мені прийшов подаруночок оцього будри цієї. Ну, я її всунула в горшечок, ну, отак висить, не знаю, як вона довисить, до весни чи не довисить. Чемерники. Є пару штук цвітуть, а то все ні. От. Ще багато айви. Уже цілий ящик зібрала. Ось така капусточка залишилася в мене ще. Не з'їли ще гусіні. Ось таке, ось таке. Ну, хай собі стоїть до весни. Дивіться, яка вона красивуща, красивуща, ну вона не просто пустенька, але разнокольорова. Ось така ще дуже ловка. Дуже ловка, не викидаю. Хотіла викинути, думаю, все одно з неї нічого не буде, але воно прикрасилося, дивіться, яке ловке. Ось іще одна капустинка. Ну, хай навіть і не буде вона повна, бачите, дивіться, ну все одно вона цікава. І от така ажурна. Це все, що я <laughs> могла спасти від гусіні. Ну, це страшне. Гусінь і білокрилка на них була в цьому році неймовірно багато. Ось так виглядає цей в мене куточок. Це в мене болотяні гібіскуси. Один, другий.
Так, ось така Анабель, гортензія. Такі кущики, отакі в мене кусточки саду, мої яблуні ще зелені стоять листочками. Там платани воно. Листки ще будуть, як боже, скільки баби буде роботи. Ой, немерено. <laughs> Отак, друзі, підтримую себе і свій настрій своїми квіточками, роботи в садочку. Значить, почнуться відключення електроенергії. Запаслася я трошки дровами, буду топити камін. От. Так, і ось така красуня в мене гортензія без пересорт. Не буде поки говорити, як називається, вже що буде. Це те, що я називала Magical Kilimanjaro. Ось так вона вкрасилася. Вона сама перша позеленіли листки в неї. Потім вона сама перша викинула свої квіти волоті. І ось сама перша, подивіться, яка вона яскрава жовта. Ну гляньте, друзі, ну як? Подивіться на цю красу. Ззаді фантом. Він ще зелененький. О, там сідусер стоїть. От, зелененький. Айріш Лак уже тільки палички торчать. От, це Монтана Айраева Маргіната ще трошки залишилася. Сагає вже, вже спать лягає, а сідусер, і подивіться, вон морозник Фуетідос. Зелений-зелений, вже стоїть вон всередині з бутончиками. Тут ще покажу вам, як зацвіте. Так, друзі, ну от, саме краще тримається ось о, е, брод, бродбенд, дивіться, яка зелена призелена. А от Бентон Голд вже жовта. Ось такий тут куточок, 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 куточок мого садочку. От іще йде, ця у мене йде Делеверанце. Теж ще зелененька. Ось пройдуся вам так сюди. Трошки це в мене там пожовтіло. А ось я покажу вам, є кінкі-боц. Гляньте, яка кінкі-боц. Зелена, призелена. Така красунечка. От Брідал Фас тільки починає листочки ще. Це я пересадила, вона тут росла рядишком, там я побоялася, що буде їй тісно. Я тут викопала фрагрант букет, продала той кущ. І тут звільнила місце для цієї красунечки. Там усі вже пожовтіли. Там Stag Leaps, Satisfaction, Coast to Coast, вже жовтеньке. А от Winter Snow, Winter Snow тут іде, та, що була на сонці, більш жовтіша. О, почалося. А ця вся була під яблуня Winter Snow, зелена, геть зовсім зелена. Ну, Golden Standard, красунечка.
Любую своїми красуньками. Це Кемпен Вавін Шадов у горшечку, щоб побачити, які в неї довгенькі листочки звисають так, щоб на полу не, не пачкалися, а вони так ловко-ловко стоять у горшечку. Пересаджувати не буду, так і буду її вирощувати. І це мій любимчик. О, зараз покажу вам. О, так. Султанов Свінг. Багато інформації, Султанов Свінг. Дивіться, які малюнки. Я балдію, друзі, я балдію. Воно листки падають із платана. І рядишком іде Ель-Ніньо. Красивуща. Ці вже в мене вже лягли. Навіть Епіфаній. Вон який Епіфаній крутий, розрісся в цьому році. Боже мій, я дивилася своє відео старе, який він був маленький, а який він тепер здоровий, класнющий. А он скільки ще ягод, скільки ящик ягод у мене айви, друзі. Уже й цілий ящик зібрала, такий ото, що е, пластмасові торгують, продають. От мене вже такий цілий ящик іще. Такого врожаю в мене ще ні разу не було. Ну, були ну, двадцять штук от сили, ну, відеречко невеличке. А тут уже цілий ящик і ще скільки висить. Сплошні вітамінчики. Красуня номер nine. Вона сама перша починає підніматися, сама остання ляга. Гляньте, яка красуня. Боже, я її так влюбилася в неї. Number nine. А ось я покажу вам, яка різниця між Енкульпа ось, і з кленовим листочком, з біленьким пером. А ця ось іде Night Before Christmas, то, що переплутали, і я думала, і мені прислали як Енкульпа. А вона, виходить, що це Night Before Christmas, і вони дуже схожі, друзі. Це попробуйте, якщо спрашують на Фейсбуці, підскажіть назву, то як її можна впізнати, коли вони всі однакові. Оце тільки рядом як посадив, тоді через декілька років можеш упізнати, хто із хто. От, друзі, показала вам кусочок свого саду. Гарного всім вам дня. Ще он мене дерева стоять ось. І ось метасеквоя не осипалася. Слива пісарді рожева. Дуже багато хризантем. Я вам зараз друге відео зніму. А ось подивіться, як сосна накидала мені хвой. Вони дуже гарно ну, йдуть у мене під гортензії. Ці хвоїнки йдуть під гортензії. Вони ж кислота. От. І от така метасеквоя. Ще листочки не осипалися. Ось такі. Друзі, о, покажу вам, яка в мене метасеквоя і платани ззаді.
Так, ну що ж, до побачення, друзі. На цьому я вам закінчую свій репортаж свого такого невеличкого садочка. І зараз включу вам друге відео, зроблю продовження, бо як підуть дощі, то тоді ми з вами мало що побачимо. Ось така канадська роза Вайст Вольки зацвіла. Всього доброго вам, друзі. Заходьте до мене в гості. Я вам покажу, порозказую. От і з Чуєю ми разом ходимо по садочку. Іноді і навіть і не по гряду, не по дорожкам, а іноді і по, і по самим бабушкиним цвітничкам. До побачення, мої друзі. Ох, встрілися любов. Дві подружки. І то і дівчинка, і то дівчинка. Ох, хто ж. До побачення, мої друзі дорогесенькі. Гарного всім дня.